Я головний редактор журналу «Зерно» Yuriy Goncharenko. Ми дружили з Семеном Антонцем, і його унікальна система – це скарб, який треба зберегти для України. Сьогодні йому дев'яносто років виповнюється. Він помер дві тисячі двадцять другого у березні. Але я написав йому листа. Ну, тому що е, не вважаю, що його немає з нами. Я думаю, що він є е, в е, повітрі, в сонці, в хмарах, в ґрунті, який хранить ще тепло його рук. Ну, написав йому листа як живому. З днем народження, Семене Свиридоновичу, з дев'яностоліттям. Ми були щасливі тим, що поталанило в цьому світі бути вашими друзями і торкнутися вашого учення, вашої системи збереження землі, вашої мудрості і вашої руки.
Я щоб його було видно. Я сюди трошки покажу.
Ви все залишили нам, лиш тільки руки не торкнешся. Але ось ваш храм стоїть. Храм Симеона Богоприємця, вашими руками зведений. І там можна помолитися за вас і за Україну. І храм природи і науки, ваші землі навкруги, і жива ваша думка і ваша мрія. Велич вашої постаті, хранителя земель українських, зараз нами осмислена. І скарб ваших технологій і ідей прийнятий нами і не буде загублений ніколи. Дивлячись з небес, ви прощаєте нам наші помилки, бо як же без них у землеробстві, і втішаєте наші іноді кволі душі в часи страшних випробувань нашої країни.
Їх не співає.
Росте зерно без хімії, без пестицидів. На радість і здоров'я народу навчаються діти і молодь вашому ученню. Для нас ви є дороговказом і вчителем. Спасибі, що були з нами. І земля українська вам дякує. Дай Боже блаженства і благодаті душі вашій. Пам'ятаємо і вклоняємося.